Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Келлог готує для Трампа план припинення війни в Україні. Спеціальний представник президента США Дональда Трампа із питань України та РФ Кіт Келлог готує варіанти плану припинення війни Росії проти України, щоб представити їх Трампу. Про це повідомило видання «Семафор» у понеділок, тобто сьогодні, 10 лютого. За інформацією ресурсу, Келлог сказав союзникам США про підготовку планів припинення війни, проте спростував повідомлення, що зробиться на Мюнхенській конференції із безпеки цього тижня. Посланець Росії в Україні Кіт Келлог під час нещодавніх зустрічей із союзниками США повідомив, що готує варіанти припинення війни в Україні для представлення Трампу. Повідомили Семафор три західні чиновники, що знайомі із перебігом переговорів. На одній із зустрічей Келлог сказав, що має намір зустрітися і скоординувати свої дії із офіційними особами із усіх країн НАТО. Канцлер Німеччини Олаф Шольц під час дебатів із кандидатом у канцлери Фрідріхом Мерцом заявив, що Україні не варто очікувати на вступ у НАТО найближчим часом. Про це інформує Deutsche Welle 9 лютого, тобто вчора. За його словами, причина цього – відмова США від підтримки вступу України в Альянс, що зараз є головним чинником у рішенні. Як пише ЗМІ, Шольц також висловив сподівання, що мирні переговори між країною-агресором Росією і Україною можуть поновитися після приходу до влади президента США Дональда Трампа. Було б дуже добре, якби ця війна закінчилася, додав Шольц. Колишній командувач Об'єднаних сил Збройних сил України сказав, що перед початком повномасштабного вторгнення рішення ухвалювалося самостійно. Генерал-лейтенант Сергій Наєв, який на момент повномасштабного вторгнення Збройних сил РФ обіймав посаду командувача Об'єднаних сил Збройних сил України, дав інтерв'ю «Українській правді», в якому розповів, що відбувалося у війську в останні дні перед вторгненням Росії на територію України. В інтерв'ю Наєв згадав про підготовку до повномасштабного наступу Росії та про те, що хоча у квітні 2021 року західні медіа і союзники говорили про імовірне повномасштабне вторгнення Росії, не було даних від розвідки про те, що наступ Збройних сил РФ готується. Але він читав новини, бачив обставини. Було відчуття того, що наближається біда, зауважив Наєв.
За словами генерала Наєва, він кожного дня отримував розвідувальні донесення, де засвідчувалося, що ударних угрупувань навколо України не було. Наєв також нагадав, що міністр оборони України, якому підпорядковується один із розвідувальних органів нашої держави, зазначав, що на жодному напрямку ударних угруповань не створено, тому деякі рішення він прийняв самостійно. 21 лютого я перебував на відповідному пункті управління. На зв'язку зі мною було 7 командувачів, і я їм сказав, всі сили, які є, висуваємо в райони виконання завдань. Я перебрав повноваження, але я отак от вчинив ініціативно, самостійно, розповів Наєв. Також генерал нагадав, що головне завдання будь-якого органу розвідки – це назвати час і дату вторгнення, коли буде ворог наступати, але таких відомостей не було. В українському документообігу стосовно будь-якого військового командування за підписом будь-якого керівника розвідки немає такого документа, де написано, що 24 лютого 2022 року о 4 ранку відбудеться пряма агресія РФ проти України, заявив генерал Наєв. Так, друзі, о 4 ранку, як напали, як фашисти німецькі, тоді ще ж на Радянський Союз. Ті самі фашисти, друзі, ще гірше, рашисти. Президент США підтвердив, що контактував із Путіним, але заявив, що не хоче розповідати журналістам про цю розмову. Сполучені Штати Америки досягають прогресу в переговорах щодо припинення війни між Росією та Україною. Про це заявив американський президент США Дональд Трамп під час розмови із журналістами на борту президентського літака Air Force One, повідомляє Reuters. Трамп заявив, що прогрес у перемовах щодо війни, що прогрес у перемовах щодо війни. Сполучені Штати Америки досягають прогресу в переговорах щодо припинення війни між Росією та Україною. Про це заявив американський президент США Дональд Трамп. Трамп підтвердив, що контактував із Путіним. Таким чином, це перша офіційно визнана розмова між лідерами США та Росії із початку 2022 року. Зокрема, Трамп відповів на запитання, чи спілкувався він із Путіним після інавгурації 20 січня або раніше. Так, була розмова. Скажімо так, у мене була. І я чекаю, що в мене буде ще багато розмов. Ми повинні покласти край цій війні, додав він, але вчергове не повідомив ніяких подробиць. Трамп заявив, що не хоче розповідати про розмови. Я вірю, що ми досягаємо прогресу. Ми хочемо зупинити українсько-російську війну, заявив Трамп. За його словами, Сполучені Штати підтримують зв'язок із Києвом і з Москвою. Раніше Трамп теж заявляв, що переговори щодо припинення війни на території України продовжуються і у цьому питанні. І у цьому питанні є прогрес. Ось так, друзі. Ось такі новини на цю секунду, на ці хвилини і так далі. Тому віримо в наші Збройні Сили України. Якщо вам сподобалося, тому ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо, друзі.
Ось так, друзі. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу. До наступних відео.